Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні запікатимемо курку з овочами та грибами. Для цього я підготував сімсот грамів курки, пів кілограма картоплі, дві цибулі, одна морква, два зубці часнику, один баклажан, гриби. У мене білі заморожені, можете давати свіжі, наприклад, печериці, майонез, у мене домашнього приготування, соєвий соус, соняшникова олія, сіль, перець, а також приправи, паприка, італійські трави та приправа до курки. Для початку замаринуємо курку і залишимо маринуватися півгодини. Додаємо ложку майонезу, пів ложки олії та дві столові ложки соєвого соусу. Всипаємо чайну ложку приправи до курки, пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки паприки та чайна ложка солі. Усе гарно вимішуємо та ставимо у холодильник на півгодини для маринування. Тепер нарізаємо картоплю. Нарізаємо баклажан. Нарізаємо моркву. Нарізаємо цибулю кільцями. Розріжемо часник на чотири половинки. Овочі зсипаємо в одну кастрюлю, додаємо майонез, всипаємо гриби, я вже їх порізав, чайну ложку солі, чайну ложку італійських трав та усе гарно вимішуємо. Вливаємо ложку олії. І тепер всипаємо овочі у рукав для запікання. Отже, я овочі переклав у рукав, рукав поклав у противень і тепер всередину викладаємо нашу курку.
А також додаємо маринад із курки, який залишився. Зав'язуємо рукав та ставимо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти — ста дев'яноста градусів. Отже, наша картопля пробула годину десять хвилин у духовці, і вона вже приготувалася. Відкриємо. Отже, наша курка з овочами готова. Запах просто неймовірний. Думаю, що вийшло дуже смачно. Отже, дякую усім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!